Це програма «Здоров'я 36,6» і я, Юлія Полуянська, вітаю вас. Манна каша з комочками, молочко з плівочкою, надто зажарені сирники, проте найсмачніші котлети і запіканка. У кожного свої спогади про дитячий садочок. Зазвичай вони приємні. Але нині не усі батьки є прихильниками дошкільних закладів. Є й ті, які вважають, що якщо діти – квіти життя, то давайте цей букет подаруємо бабусі на виховання, так спокійніше. А є й ті, які вважають, що соціалізація – це головне. Тож як зробити так, аби дитина росла щасливою і розвиненою, а мама була спокійною? Про соціальне виховання дошкільнят, про дітей, які відвідують дитячі садочки, і про тих, яких виховують батьки лише вдома. Сьогодні ми поговоримо з нашими шановними героями, і я хочу привітати завідуючу дитячого садочка «Мрія» Роєнко Галину Іванівну.
Доброго дня.
Я вітаю соціального педагога Кулик Олесю Васильівну.
Добрий день.
Також в гостях у нас сьогодні дитячий педіатр Пушко Константин Миколайович.
Добрий день.
І наша сьогоднішня маленька героїня Арина разом з мамою Олею.
Добрий день.
Ми сьогодні поговоримо про дитячий садочок, і я думаю, ви вирішите, віддавати дочку чи не віддавати, бо я так розумію, ви вагаєтесь. Так?
Да, ще досі вагаємося.
А скільки вам років?
2 рочки і 6 місяців.
Константин Миколайович, ну, до педіатра біжать батьки питати, віддавати дитину у садочок чи ні. Адже ви, як ніхто, знаєте про здоров'я дітей. Скажіть, у скільки років віддавати краще?
Ну, як такого віку немає певного. По законодавству з 2 років ми можемо йти в садочок. Як на мене, тут треба вирішувати батькам. Якщо дитина підготовлена до цього, тобто, ну, мінімальний набор навичків має, їсти вміє, на горшик ходить, то в принципі до садочку, можна вважати, вона може йти. І вік тут.
Галина Іванівна, з якого ви віку приймаєте дітей у садок?
Ми приймаємо дітей з дворічного віку.
Є садочки, коли з 3 років тільки приймають.
Є групи, які приймають дітей з 1,5 року. Але все ж таки я вважаю, що 2 роки – це саме той вік, коли можна віддавати дитину до дошкільного закладу. Тим більше, як зараз сказав лікар-педіатр, на цей час дитина вже має певний набір якихось навичок. Коли ми приймаємо дітей в дитячий садок, ми ставимо умову. По-перше, щоб батьки вже не користувалися памперсами. Ми не користуємося в садочку памперсами.
Щоб дитина самостійно їла ложкою, щоб дитина могла пити з чашки, просилася на горщик і вміла хоча б одягти собі трусики, коли це необхідно, і шкарпетки.
Але допомагають у яслях, так?
Однозначно допомагають. Дитинка ще маленька, безумовно, вона самостійно не справляється.
Не одягнеться ще.
Не одягнеться, ні. Але вже починаючи з дитячого садочка, ми з дворічного віку ми починаємо дітям прищеплювати навички самообслуговування.
Арина вже п'є сама з чашки, ходить до горщика.
Да, вона вже п'є сама з чашки, ходить на горщик уже, самостійно їсть ложкою.
В принципі, це ознака того, що дитина вже може йти до садочка. А які документи потрібні при вступі у дитячий садок?
Відповідно до положення про дошкільний заклад, діти приймаються до дошкільного закладу за заявою батьків з медичною карткою, до неї додається форма 63 про щеплення і висновок медичної установи про те, що дитина може відвідувати заклад саме цього типу.
В нашій країні ще не до кінця вирішена проблема зі щепленням. Є батьки, які відмовляються, так, пишуть відмови, і вони мають на це право, в принципі. Розкажіть, Константин Миколайович, якщо мама відмовилась, так у садочок вона не потрапляє?
Ну, тут як вам відповісти? По закону немає відвідувати садочок, якщо дитина не має всіх обов'язкових щеплень. Є момент, коли щеплення ми не можемо проводити у зв'язку зі станом здоров'я, але ж тут також оформлюється медвідведення від профщеплень і, відповідно, воно або подовжується через якийсь термін, або дитина починає прививатись. Якщо ми кажемо про сезонні захворювання, короткочасні запальні процеси, бронхіти, ГРВІ, то тут дитина одужує і, звісно, продовжує прививатись. Щодо відмови від профщеплень, дошкільна освіта не є обов'язковою, і тому відвідування, само собою, неможливо, якщо батьки дитини відмовляються від профщеплень.
А якщо дитина хвора і вона не може ось це щеплення робити, ви таку дитину не приймаєте?
Ми приймаємо таких дітей, <clears throat> але медвідведення оформляється рішенням ЛКК. Дитяча поліклініка в картці дитини пише, що дитина може відвідувати дошкільний заклад, і тоді ми таку дитину приймаємо.
У вас є щеплення?
Да, ми робили, починаючи з народження, робили щеплення і регулярно там ходимо до лікаря-педіатра, і там, що нам відмічають, ми постійно все робимо. Так що, не знаю, ну вона ще така маленька.
Ну, давайте зараз подивимось на найменших ваших відвідувачів дитячого садочка.
Готуємося.
Увага на екран.
Зараз ви бачите, <laughs> це діти раннього віку. Ранній вік – це ясельна група саме з 2 до 3 років. Це трошки старші дітки, зараз середня група. Ось вони піднімаються зараз по сходах до шкільного закладу. А зараз ми з вами в ясельній групі. Ось дітки, <laughs> якраз вони дворічні дітки, які ми мили ручки.
Двохрічні, так?
Зараз вони сіли за столи. Діткам раннього віку, якщо дітки старші в нас сідають за повністю сервіровані столи, то діткам раннього віку ми подаємо страву по мірі того, як вони їдять.
Вони їх вчать тримати ложку, якщо так.
Тримати правильно ложку, да, їсти, <laughs> правильно тримати хліб, користуватися серветками. І страви діткам раннього віку подаються по мірі того, як вони з'їдають, щоб, по-перше, страва не вихолоджувалася і щоб діти вчилися їсти поступово одну страву за одною.
Ви займаєтесь з дітками, я знаю, і ви їх теж навчаєте, як правильно їсти, як правильно поводити себе за столом, як соціальний педагог. Так? Розкажіть про це.
Так, звичайно, працюємо. А перш за все, перший етап – це яслі молодша група. Працюємо над успішною соціалізацією дошкільника в умовах навчального закладу. Вчимо дітей правильно спілкуватися, перш за все, це з однолітками. Діти приходять з різних сімей, з різною культурою спілкування, з різними стилями виховання. І тому треба максимально навчити дітей взаємодіяти один з одним, так, щоб це було комфортно не лише одній дитині чи одній якійсь особі, а комфортно було перебувати в дошкільному закладі, в групі всім діткам. Також дитина, приходячи в садочок, здобуває перший соціальний досвід спілкування з іншою дорослою незнайомою людиною. Це теж є такий невід'ємний етап, коли вчимо діток розуміти, що одна поведінка має бути з однолітками, одна поведінка має бути з дорослими, а інша поведінка на уроках спілкування має бути з похилими людьми з похилого віку. Також ми проводимо навчання, розвиток комунікативних навиків дітей. А коли, там, наприклад, вивчаємо ввічливі слова, коли їх як правильно треба вживати.
Вони кажуть, дякуємо, коли так поїли у садочку. Ви навчаєте до етикету, в принципі, з самого маличку, так?
Так.
І ось ми бачили, як дітки їли. От скажіть, пане Константине, можуть діти у 2 роки вже вживати таку їжу, от садкову?
Так, звісно, можуть.
Мама дуже переживає, так?
Дуже переживають, да, тому що вдома готуєш самостійно, там перетираєшся все. Я розумію, що там до якогось часу постійно треба привчати до того, щоб дитина сама кусала, сама пережовувала самостійно. Але ж хочеться якнайкраще. В садочку, мені кажеться, що десь там Ну, вже так більше для дорослих діток, для малесеньких ще рано, мабуть.
До речі, про блендер ви не берете, мабуть, чи попереджуєте? Це дуже велика проблема, вони ж
Це велика проблема, так, на сьогодні це велика проблема. Стосовно їжі, безумовно, до нас приходять дітки, які вже починають, ми їх вчимо жувати, і дуже багато дітей, які приходять, батькам так легше, швидше наготувати саме перетертою їжею. Але ми вже вчимо дітей жувати і вживати ту їжу, яку вживають дорослі люди. Хоча вона абсолютно дієтична, в нас дуже мало страв смажених практично.
смажене є, смажене, жирне.
Нам пощастило, в нас є пароконвектомат. Навіть котлети, які спочатку обсмажуються, вони проходять обробку паром. Парою.
А якщо дитина алергією хворіє, то педіатр виписує якусь там дієту, так?
Так, це індивідуальний підхід, дається довідка про те, що потребує такого чи іншого дієтичного стола.
І ви будете готувати окремо, так?
В нас є категорія дітей, які отримують дієтичне харчування. Нам навіть поталанило, в нас є медична сестра з харчування, і вона чітко слідкує за тим, за довідками дітей і за приготуванням їжі на харчоблоці.
От не хочуть їсти, вони маму кличуть, сидять, не хочуть їсти у садочку. Дома вони їдять. Бувають такі у вас випадки?
Бувають такі випадки, і часто такі випадки бувають, розумієте? Відмова від чогось і
Ну, не можна ж заставляти дітей, чи можна в такому віці?
на все треба час, розумієте? А якісь прояви і якісь протести дитини, на все то є причина. Коли дитина знаходиться у важкому стресовому стані в процесі адаптації, то будь-які такі, скажімо, неадекватні якісь прояви поведінки, які не притаманні вдома, мають місце бути. Ну, це все робиться поступово, розумієте? Одразу дитина не приходить на весь день і не сидить, не терпить того, не чекає того моменту, коли прийде, забере мама там з 8 до 7. Розумієте? А спочатку йде процес привикання дитини до закладу. Спочатку дитина приходить на півгодини, на годину. Це все поступово з нарощуванням таких обертів, щоб дитина успішно адаптувалася. Ніхто не змушує її, там, ніхто не стоїть над дитиною і не силою, не психологічно, ніяк морально не порушує жодних прав дитини в садочку. Розумієте, це все робиться поступово в ігровій формі, заохочуючи, показуючи якісь яскраві приклади. Там, Саша їсть гарно, а Петя їсть погано, а давайте будемо доганяти Сашу. І діти там, ну, як в кінофільмі, а зараз взяли космічні ложки і заправили наші космічні ракети. Розумієте, це все обігрується для дітей в доступній для них формі.
Я знаю, що ви, Оля, теж так боїтеся за хвороби.
Дуже боюся, да, бо я знаю, що батьки не мають змоги лишати дитину вдома, ну там залишатись з дитиною на лікарняному, і там є яка хвороба, там кашель, насморк, відправляють дітей в садочок.
Потім всі дітки вже ходять там з насморком, вже кашляють.
Ну, це вже у садочку, так? Повинні слідкувати.
Да, мені вже так кажеться, що там повинна медсестра слідкувати якось.
Як це відбувається?
Ми слідкуємо за цим.
Да.
Дійсно, кожного ранку, по-перше, медсестра обходить всі групи і відмічає наявність дітей. Безумовно, вона дивиться на стан дитини. В групах раннього віку прийом дітей відбувається лише після вимірювання температури. Температура в ясельках вимірюється двічі на день, під час прийому і після денного сну. Якщо є якісь проблеми, обов'язково ставимо до відома батьків. На жаль, іноді бувають такі випадки, що... Але це все тільки на совісті батьків, коли вони беруть недійсні довідки і приводять дітей не дуже здоровими, скажімо, коли дійсно починає хворіти вся група. На жаль, такі випадки ще існують, але це, мабуть, вже проблема суспільства, не лише садочка.
І досвідчені мами кажуть, що день-два у садочку, тиждень вдома. Ось скажіть, ви як лікар, чому так? Чому діти хворіють у садочку?
Ну, діти приходять в колектив новий, у кожного свої, скажімо так, носійство своїх вірусів та бактерій. Це, так сказати, ознайомлюючий момент. Вони контактують, для когось ці віруси вже мають антитіла, на ці віруси діти мають антитіла, звісно, вони не хворіють, переносять це все легко. Інші дітки, вони можуть захворіти. Якщо взяти статистику, за сезон осінь-зима дитина абсолютно має право захворіти 6-8 разів. Тобто це абсолютно норма, нічого страшного в цьому немає. Якщо ці захворювання будуть протікати легко, ну, як ви сказали, сопельки покашляли, через тиждень повернулися в садочок і 2-3 тижні ми ходимо, то це абсолютно норма. Погано, якщо ці захворювання переходять в щось більш тяжке, якісь вторинні ускладнення бувають, це вже гірше, але це також тут нічого страшного нема. Погода – це не є фактор ризику для відвідування садочку, холода – це все.
Тобто перехворіє потім у школі, якщо у садочку, так?
Так, так.
В принципі, не обережеш від цих хвороб дитячих.
Звісно.
А у вас Арина часто хворіє вдома?
Ні, ви знаєте, якось ми так не замічали. Бувають, ну, коли на непогоду, коли, може, десь ми чи ноги промочимо, ми на дачі любимо постійно босиком бігати по траві, щось ми так звикли поки літо. А зараз холодно, дуже тяжко її вдягти. Це, мабуть, проблема всіх діток, що вони після літа дуже тяжко вдіваються. Ні, ну буває таке, буває, що хворіє, ну щоб такого постійного якогось захворювання.
Але хворіють зазвичай перший рік, коли проходить
Так.
Простудне.
адаптація, так? І я хочу наголосити на те, що стрес, ось ви правильно сказали, що стрес, він понижує імунітет, і діти часто хворіють через те, що вони нервують в період адаптації. І є у вас дуже гарні заняття, ми їх відзняли, я хочу показати вам. Увага на екран.
О, чудодійний пісочок наш, всі дітки, всі знають, що дітки дуже залюбки граються з пісочком.
Ти любиш гратися з пісочком, Арина? Да. <laughs> Любить.
От, і суть нашого заняття для дітей раннього віку полягає в тому, що всі знають пісочну терапію, яка використовується <laughs> незалежно від віку. А ми використовуємо таку модифіковані вправи, які дозволяють діткам, по-перше, це психоемоційне розвантаження дітей, які перебувають в стресовій ситуації. Дитина розслаблюється, почуває себе вільною, в безпеці. От, і, скажімо так,
Швидше адаптується, в принципі.
швидше адаптується. Це по-перше. По-друге, це розвиток тактильних дітей. А ми розвиваємо мілку моторику, яка спонукає до розвитку мовлення і веде цілий ланцюг позитивних змін, які відбуваються в дитини.
А скажіть, будь ласка, ви як лікар, от дитина отримує стрес під час адаптації, так? Вона плаче, нервує, деякі там втому втрачають. Чи може це позначитись на подальшому житті, на здоров'ї, на психіці?
Вважаю, що не дуже. Це все переживається, дитину вихователі перемикають на іншу хвилю, скажімо так, дитина забувається про свої... Це якийсь певний відрізок часу і не більш того.
А у вас, до речі, Арина сама зостається без вас, бабусею?
Да, лишається з бабусею.
Нормально, не плаче за мамою.
Ні, ні, ні. Ми привчились, ми вітаємося і прощаємося. Ми вже так привчилися, що якщо ми кудись уходимо, то ми...
Це, до речі, теж дуже добре, коли мама до садочку починає дитину залишати з родичами, так? Це допомагає.
Взагалі, не тільки з родичами, з іншими знайомими, тому що дуже часто так буває, що діти знають певне коло дорослих, з яким вони згідні залишатися, а як тільки залишаються десь в якомусь незнайомому оточенні, дуже нервують з цього приводу.
А скільки, от ви сказали, час, от скільки триває адаптація? У кожного, мабуть, по-різному, у когось
Це індивідуально.
По-різному дитина.
Кожна дитина, все ж залежить від того, наскільки дитина підготовлена, скажімо так, до садочку. Якщо вона адаптована, вона на дитячому майданчику грає з усіма дітьми, іграшками ділиться, може лишитись як там з бабусею, так з хрещеною, там, то, звісно, вона і в садочку це все швидше пройде. Якщо дитина трошки, ну, скажімо так, замкнута, більше з мамою, з мамою, з мамою, звісно, цей період також вона пройде, але просто довший термін буде, да.
довше. А є такі діти, коли першого дня ж вони залишаються і не згадують маму?
Хоча і таке може бути, розкриюся.
Да.
Є такі діти, і в нас ось нещодавно був такий випадок, в перший же день дитина залишилася, сказала, я додому не піду, я буду спати.
Є.
Але все ж таки, як показує практика, Ті діти, які одразу залишаються, потім важче звикають, а ті, які більш каверзують, швидше призвичаються до дитячого садочка. Взагалі вважається, що дитина повністю адаптувалася, якщо вона 60 днів без перерви відвідує дошкільний заклад. Це вважається, що дитина пройшла адаптацію, тобто 60 днів вона не захворіла.
То, до речі, про імунітет можна його якось підвищити? Є якісь таблетки чарівні, щоб дати дитинці, вона не буде хворіти.
Ну, як на мене, то нема. Хоча наше телебачення, реклама дає зовсім інші дані. Ну, імунітет така штука, вона з таблетки не вийде, доки контакту не буде з чужеродним, скажімо так, антигеном, звісно, і антитіла не вироботаються. Тобто і імунна система, вона працювати так не буде. Підвищити, так сказати, можемо резистентність організму, це, як на мене, раціональне харчування, заняття спортом і тощо.
І коли найкраще от починати адаптацію, йти у садочок влітку, взимку? Як ви вважаєте?
В принципі, різниці немає. Але все ж таки, я чому кажу, краще все ж таки починати десь з весни або з літа, тому що, як правило, всі хочуть іти 1 вересня. Якщо врахувати, що всі переведення робляться на 1 вересня, ми одразу приймаємо велику кількість дітей, цей процес просто буде важче. Легше навіть і вихователям, і діткам, коли частинка дітей вже звикла і абсолютно спокійно реагує на все, і коли вже діти поступово приймаються.
З горки покататися.
Давайте подивимось, які відношення і яких друзів собі знаходять відвідувачі дитячого садочка. Увага на екран.
Сірий, білий, волохатий. Я сібаю, я тікаю. Что дальше?
Вони розказують вірші, граються, плачуть, сміються, знаходять собі друзів та бавляться у захоплюючі ігри.
А що вас вчать у садочку? Вчать танцювати.
Да, у нас только есть, чтобы спевати и играть на пианино.
Ти вмієш грати на піаніно?
Да.
Дитячий садочок – це перша школа життя. Саме тут малеча вчиться бути особистістю. Без батьків вперше дитина починає проявляти свій справжній характер, формуються якості лідерства і відчуття колективу. В дошкільному віці дитина шукає характерні для неї засоби відношень з оточуючими. Саме у садочку формуються перші навички соціалізації. В оздоровчій гімнастиці, в логіці, в казковому світі читання, у фантазії фарб і веселих ноток діти вчаться бути частиною суспільства.
Я вважаю, що дитина до 4 років має бути в сім'ї з мамою. У нас було так само. Дитина наситилася мною і в 3 роки сама виявила бажання ходити в садочок. От в 4, так як я вважала, ми вже пішли, і вона мені з першого ж дня сказала: "Мама, я хочу бути там цілий день, от поки тато на роботі". Тобто я вважаю, що дитину потрібно за своїм бажанням вести в садочок і потрібно вести, тому що це допомагає соціалізації. Вона в мене сором'язлива, тут вона проявляє себе як особистість, тому що мене немає, і вона не ховається за мною, а проявляє сама себе.
Саме тут, у садочку, формуються культурно-гігієнічні навички. Діти вчаться говорити, одягатися, правильно їсти і бути охайними. У садочку розповідають усе про природу та про правила безпеки, закладають основи здорового способу життя і любов до тварин. Дитина тут вчиться ліпити, різати, клеїти, малювати. Тут виховують патріотизм, вчать шанувати звичаї народу і любити оточуючий світ. У садочку малюків також готують до школи, привчають до посидючості, правильної поставі, проводять заняття з математики та читання.
Она начала у меня и больше считать, и знает уже буковки, и, ну, я довольна очень.
Добре. Сонечка, скажи, скільки тобі років? Як тебе звати? Скажи мені.
Меня звати Соня.
А скільки тобі років?
3 і 2.
Важливо пам'ятати, що допитливість і прагнення до дій у дітей залежать від батьків. Тож приймайте активну участь у житті вашого малюка і отримуйте задоволення від щасливого дитячого світу. Ну як вам життя у дитячому садочку? Ви вже готові Арину віддати у колектив?
Ви знаєте, я ще трошки вагаюся, але я думаю, що вона у нас така дівчинка, що їй буде неважко.
А чому вагаєтесь? От що найбільше вас?
Чому вагаюсь? Вагаюсь, тому що я привикла до неї, постійно ми вдвох вдома, треба вже, і декретна відпустка закінчується, треба дитину віддавати в садочок обов'язково, тому що контакт з дітками – це не мама з бабусею вдома, це набагато більше для її розвитку. І
Соціалізація – одне з головних для дітей, так? Це правильно?
Так, в садочок ходити треба.
Якщо дитина буде не ходити у садочок і піде до школи, вона ж, мабуть, буде якось відрізнятися від дітей.
Безумовно, буде. Дошкільний заклад – це перша сходинка соціалізації дитини. Саме в дошкільному закладі дитина вперше вчиться відстоювати свою особисту думку. Це моя іграшка. Вона моя тому, що мені її купила мама, тому що вона червона. Можна знайти безліч причин пояснити, чому це моя іграшка. Це, скажімо, такий перший крок. Ну і інші такі моменти. Знову ж таки, це спілкування з дорослими.
Це вміння працювати в колективі. І цьому сприяють і наші колективні ігри, і спортивні змагання, і наші святкові ранки, наші колективні роботи, наші сюжетно-рольові ігри, наші рухливі ігри, де ми граємо командами. Між іншим, діти дуже люблять естафети, саме естафетні ігри. Це вміння працювати командою, і, мабуть, я думаю, що в майбутньому, коли вони приходять до школи, їм легше спілкуватися з учителем, їм легше знаходити спільну мову з однолітками. І в майбутньому я все ж таки думаю, що діти, які пройшли дитячий садок, їм буде навіть легше, вони будуть, мабуть, я думаю, все ж таки успішнішими, коли підуть працювати.
Я вам дякую, я бажаю вам легкої адаптації, Арина. Усі діти індивідуальні і лише вам вирішувати, що краще для вашої дитини – віддавати її у дитячий садочок чи залишати її вдома. Бережіть себе і своїх дітей, дивіться програму «Здоров'я», ми вам підкажемо, як бути здоровими і щасливими.